Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програми «Трибуна» в рамках передвиборної агітації у нас сьогодні в гостях Катерина Коваль, кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер п'ятнадцять, самовисуванець. Вітаю вас, Катерина Петрівна, в нашій студії.
Доброго дня.
Катерина Петрівна, враховуючи, що ви правник, ви адвокат, як то кажуть, спочатку преамбула. Хто ви, звідки, чому йдете на вибори?
Е, слава Україні, по-перше. По-друге, хочу сказати, що я народилася в селі Липівка Вінницької області, Томашпільського району. Це е, е, дуже е, велика, е, маленька батьківщина, але дуже велика в моєму серці. Я е, закінчила університет імені Мечнікова, закінчила аспірантуру, сьогодні є слухачем Національної академії при президенті України. Я заслужений юрист України, заступник голови Союзу юристів України і заступник голови Національної асоціації адвокатів України. Я займаюся правовими реформами і основна риторика моя на фаховість. Я член е, громадської ради при Міністерстві юстиції України, я член громадської ради при Міністерстві доходів і зборів. Е, Основна е, риторика в моїй програмі – це все-таки фаховість. І е, мотивація, з якою я е, перший раз я йшла на вибори у дві тисячі дванадцятому році. Надзвичайно був складний округ, надзвичайно була складна ситуація, і я бачила, яким чином формувався склад кандидатів у депутати у дві тисячі дванадцятому році. Не була висунута е, опозиція, і я зрозуміла, що я маю нести особисту персональну відповідальність, коли я бачу як фахівець, що відбувається в, що відбувалося тоді в захисті прав людини, тому що моя основна функція, тому що я давала присягу захисту, захищати людей як адвокат, що відбувалося в захисті прав громадян. І е, я висунула свою кандидатуру у дві тисячі дванадцятому році тільки тому, що не була на п'ятнадцятому окрузі висунута опозиція. Я йшла до кінця, я боролася, не дивлячись на те, що була надзвичайно складна ситуація. Третій раз е, у п'ятнадцятому окрузі це округ е, е, губернаторів. Е, перший раз ви знаєте, що губернатор Вінницької області Мельник Микола Евтихович, який ішов, е, який народився в селі Липівці, мій земляк, так.
Ваш земляк?
Була надзвичайно непроста ситуація, коли він був депутатом. Я задавала йому декілька разів запитання, скільки законопроєктів внесли ви, Микола Евтиховичу, у парламент. У дві тисячі дванадцятому році надзвичайно потужно, застосовуючи адміністративний ресурс, йшов Джига Микола Васильович, і дуже важка була боротьба. Мені не давали світла, мені не, не, не дозволяли зустрічатися, тиснули. Була така надзвичайно потужна передвиборча програма у двох кандидатів, тому що йшло два генерали і йшов захисник-адвокат. Мені було дуже важко, але я не знімалася.
Могли би жінці і поступитися. Все ж таки люди військові.
Ну, ви знаєте, я вдячна долі, що все-таки у ту риторику і те, про що я попереджала громадян, коли були вибори попереднього в дванадцятому році, про те, що однозначно зміни відбудуться, не бійтеся. Той тиск, який був і на окрузі, однозначно мав вилитися саме в такий протест, який відбувся сьогодні, і ви знаєте, що відбулася Революція Гідності. Сьогодні знову я висунула свою кандидатуру, а надзвичайно, чому саме висунула свою кандидатуру? Тому що знову йдуть слабкі кандидати. Я два роки займалася реформуванням, я приймала участь у, у великих робочих групах, займалася реформуванням системи безоплатної правової допомоги. Ми готували проект закону, ми створювали центр безоплатної правової допомоги, ми формували систему безоплатної правової допомоги. І я розуміла, що моя основна мета і завдання сьогодні – це захист прав громадян, особливо щодо безоплатної правової допомоги, тому що нам дуже важко було відділити від держави, створити ці центри. За дванадцятий-тринадцятий рік сімдесят два мільйони ми, ми отримали з бюджету на виплату послуг адвокатів, і це значить, громадяни не заплатили такі великі кошти, тому що знову правоохоронна система в свій час злилася з адвокатами. У нас в нашу, в нашому в адвокатурі також є різні люди. Тому я е, сьогодні готувалася до того, щоб знову ж таки займатися реформами. Але коли подивилася, що знову на окрузі, п'ятнадцятому окрузі, е, окрузі губернатора нового сьогодні йдуть слабкі кандидати. Чому слабкі? Е, ви розумієте, м- Україна вступила в Раду Європи, Україна підписала договір про асоціацію, і е, основна Основні реформи, які мають відбуватися, політичні і юридичні. І я вважаю, що саме фахівці повинні прийти до парламенту для того, щоб робити ці реформи. Надзвичайно непросто сьогодні мені дискутувати з колегами, з тими кандидатами, які йдуть сьогодні по п'ятнадцятому округу, окрузі, тому що знову ж та сама риторика, знову ж той самий підкуп, ми відремонтуємо дороги, ми поставимо вікно. Україна має сьогодні мати величезну стратегію реформ, Україна має мати свою, своїх лідерів, яких вона повинна, ну, підготувати академічно, і не тільки для того, щоб той кандидат, який йде від нашого округу, міг прийти в парламент, виступити в Раді Європи, запропонувати реформи і сказати, що він може зробити саме в цій сфері. Тому що парламент – це не лікнеп для навчання молодих політиків, молодих бізнесменів чи молодих правників, чи, розумієте, чи господарників.
Ну, звичайно. Молодих правників, наприклад. Да?
Коли мова йде про тих кандидатів, які сьогодні йдуть по п'ятнадцятому окрузі, я запропонувала всім публічні дебати. Я запропонувала районним радам, депутатам районних рад. Коли ми говоримо сьогодні про те, що будуть відбуватися реформи і буде відбуватися децентралізація, ця децентралізація має відбуватися з урахуванням Того, що громади на місцях мають бачити, ну, мати своє бачення, і вони мають вибрати, особливо не тільки громадяни, а й депутати, місцеві громадські діячі того кандидата, який відповідає їхнім критеріям. Не можна вибирати за критерієм сільського господарника, чи слідчого, чи адвоката. Мають прийти всі кандидати, виступити, виступити своїми програмами, запропонувати програми.
А громада вже визначиться, хто їм потрібен, да, власне?
Так. Так, і я сьогодні це ініціюю. Ви знаєте, є підтримка у, у голів районних рад і у депутатів, що саме таким чином має відбуватися не просто десь зустрічі, кожен має свій електорат і так далі, а має бути серйозна дискусія серед чотирнадцяти депутатів.
Пані Катерина, знову ж таки, питання до вас і питання, яке турбує, мабуть, багатьох.
Да.
Дивіться, ми делегуємо певну частину своїх прав державі. Да? Наприклад, я не караю злочинців, я не веду слідство, я не виношу судових рішень. Є у нас така чудова галузь, як судова. В нормальних цивілізованих країнах в суд ідуть, аби захистити своє право. В суд ідуть е, з надією. У нас же в суд йдуть або як на каторгу, або як в місце, де твої права, якщо в тебе немає певного запасу в кишені, да, будуть однозначно порушені. Наскільки сьогодні е, змін потребує саме суддівська система, наскільки вона потребує реформування, на вашу думку?
Ви знаєте, коли я працювала в робочій групі по реформуванню судової системи, у нас були надзвичайно жорстокі дискусії з, з цією провладною силою, яка була до цього, тому що ми боролися, я заступник голови Національної асоціації адвокатів, мене турбує права адвоката у процесі. Тому що адвокатура сьогодні слабка через те, що саме у такий спосіб підбір кадрів в суди, через повноваження прокуратури і так далі. Що, чим займалася я останні два роки? Я вже сказала про те, що ми е, приймали, е, прийняли закон про безоплатну правову допомогу, роз, розбудов, розбудовували цю систему. Ми виробили критерії е, якості, ми виробили стандарти якості для роботи адвоката. І е, для того, щоб була сильна судова система, має бути сильна е, в процесі адвокатура. Ми, я також долучилася до розробки закону про прокуратуру, який прийнятий позавчора. Дуже потужно опиралася адвокатура, щоб віддати повноваження. Дуже потужно. Ви бачили, як, як важко проходив цей закон, скільки було е, е, тиску е, і підтекстів. Генеральний прокурор був проти того, щоб прийняли цей закон. Закон прийнятий, і ці повноваження загального нагляду сьогодні адвокатура так само забирає на себе. Адвокатура, центри безоплатної правової допомоги будуть займатися загальним наглядом. Якщо не буде отакого замкнутого кола, да, прокурор, міліціонер, суддя, якщо ми розірвемо оці зв'язки, а особливо, як було в маленьких районах, затримують людину, сидить черговий адвокат, який вчора був начальником міліції, підписує всі Заставляє людину підписати всі покази, і цю, ця людина йде до суду, вводячи в оману.
Вводячи в оману взагалі.
Таким чином, коли підготовлено, а це все було не тільки через те, що було, були порушення, були політичні замовлення, закривали людей через якісь, для того, щоб забрати бізнес і так далі. Якщо, да.
Я вам скажу, були ще й показники, які треба було виконати.
Однозначно, я є, я є членом, була членом громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, і як громадська рада, яка працювала ну, надзвичайно потужно, ми пропонували внесення змін до закону про міліцію.
Було багато чого.
Ми пропонували новий закон про міліцію. Але ви розумієте, наскільки впиралися так само структури Міністерства внутрішніх справ для того, щоб не реформувати міліцію, тому що все всіх влаштовувало. Я перша вийшла із складу громадської ради Міністерства внутрішніх справ, коли почалися події на Майдані. Моя донька два місяці була на Майдані, вона була учасником студентського Майдану, і в ту ніч вона також була на Майдані. І на слідуючий день, як заступник голови Національної асоціації, як член громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, я виступила з заявою про неприпустимість того, що відбувається в державі. Я сказала членам громадської ради, ми повинні перші вийти, стати між студентами і Беркутом для того, щоб захистити наших дітей, захистити їхнє майбутнє. На мене, ну, звичайно, на слідуючий день був шалений тиск, тому що я не мала права виступати від Національної асоціації адвокатів. Я сказала, що я є громадський діяч, що в мене є громадянська позиція, я десять років займаюся громадян... громадською діяльністю, реформуванням законодавства і так далі, і я маю свою точку зору. І я вважаю, що громадська рада повинна була вийти і загинути на Майдані за дітей. Але повернусь до судової системи. Якщо сьогодні ми відбираємо повноваження у прокуратури, якщо ми реформуємо сьогодні правоохоронні органи, зовсім буде інший... Зовсім буде інша ситуація в суді. Якщо буде сильна адвокатура, якщо буде сильний захист, буде зовсім інший суддя. Суддя має сьогодні, я особисто ем, так само долучилася до, е, ну, до законопроєктів щодо реформування судової системи. Зараз у нас буде надзвичайно потужні, будуть надзвичайно потужні зміни, в кадрові зміни в, в виборі членів Вищої кваліфкомісії суддів, Вищої ради юстиції. Якщо органи, які будуть перевіряти повноваження, роботу судової системи у відповідний спосіб, а не так, як це було до цього, тому що були суди, ви знаєте, підпорядковані одній політичній силі, іншій політичній силі, суддя.
Ну, хто суддю довічно призначив, як то кажуть, хто дівчину вечеряв, той і, і танцювати буде.
Це е, надзвичайно професійна дискусія. Запрошуйте, ми можемо поговорити. Е, да.
Пані Катерина, я додам ще одне. Дивіться, ваше відношення до такої норми, як виборність суддів. Тому що, наскільки я знаю, Суддя приймає рішення, керуючись чинним законодавством, досвідом та власним переконанням. Ми бачимо двадцятиоднорічних, двадцятидвохрічних суддів. Ну, в мене виникають питання про їх досвід, да, наприклад. Чи що це за формування власним переконанням?
Е, ви знаєте,
Якщо я призначений довічно, в мене можуть змінитися власні переконання кардинально. Да?
ви знаєте, от почат, починається, починається проблема в судовій системі з того, що е, у нас дуже цікава ситуація. Суддів підбирають ті, ну, кваліфкомісія, вища кваліфкомісія суддів і так далі, але подивіться, скільки в нас інститутів, які готують суддів. І ті інститути, які готують, да, суддів, вони гарантують забезпечення працевлаштування. В Конституції записані норми, треба змінювати Конституцію, треба змінювати закон для того, щоб змінити вік, да? Там двадцять п'ять, тридцять і так далі. Однозначно в парламенті були лобісти, були лобісти тих чи інших політичних сил для того, щоб призначити суди. Як фахівець я точно знаю, як політична сила, яка прийшла до влади, коли створювала система адміністративної юрисдикції, розуміючи і усвідомлюючи прекрасно, яка, ну, які, які вирішуються питання в судах, вони просто лобіювали, і політичні сили говорили про те, сорок вакансій в суді, двадцять наші.
Це наші, да?
Не, незалежно від того, е, і, і мене часто, мені часто задавали запитання, чому ви не йдете в судді? Я кажу, ви знаєте, тому що суддя, він незалежний. Він сидить, е, і у нього вже розписана справа задовольнити чи скасувати. Я маю свою точку зору. От чому я йду в політику е, і висуваюсь кандидати в народні депутати абсолютно не від політичної сили. Да? Е, основна політична сила, яку ми повинні всі разом захищати, е, це український народ. Я кажу про те, що кандидати від партії, які сьогодні йдуть, по любому округу, вони не будуть спікерами в парламенті. Любий із тих, хто сьогодні йде від провладної сили чи від опозиційної, чи йде, він не бу-, він не буде мати права голосу. Я не чула Мельника в парламенті, я не чула Джигу жодного разу, я не бачила законопроєктів, і я відкрито задаю запитання. Я усвідомлюю прекрасно, що ті, хто йдуть сьогодні за списками партії або висунуті від партії, ніколи не будуть мати права голосу. Вони будуть солдатами партії. Я впевнена в тому, що мої сьогоднішні, я не кажу опоненти, не, не виступлять за чотири роки.
Ну, власне, це також одне із завдань партії – мати своїх солдатів. Пані Катерина, на жаль, час обмежений, тому я хочу задати якомога більше запитань.
Так, так.
Запитання, яке безпосередньо стосується мешканців вашого округу. Дивіться, у нас на народного депутата смотрять, часто бачать в ньому останній захист, останню надію. В разі обрання, чи будете ви надавати безкоштовно, продовжувати надавати безкоштовну допомогу і на п'ятнадцятому окрузі, тому що, як ми знаємо, найбільш такі кричущі злочини, найбільш злочини, які впливають на долю людей, відбуваються саме внизу в селі, десь там, де земельні питання, де майнові якісь питання. Їх, вони не мають розголосу, їх, іми ніхто не займається, тому може бути цілком правовий безпреділ, як то кажуть останні.
Починається в селі, як ви кажете, безпреділ з того, що у нас не реформована земельна, да, сфера.
Ніхто не лобіює сьогодні, тому що є великі холдинги, які лобіюють свої інтереси. Я кажу про те, що я сьогодні не просто моя риторика і основна програма захистити просту людину е, і е, не дати можливості е, порушити права громадян сільськими радами, районними радами, тому що от про ту люстрацію, яку сьогодні говорять, е, е, механізму немає, кожен перетягує на себе повноваження, а люструвати будуть ті органи, які якоби створюються. Моя, моє основне завдання – захистити людину, зберегти Україну.
Ну що ж, і, на жаль, часу обмаль, практично тридцять секунд. Що б ви хотіли сказати своїм виборцям?
Ви знаєте, я сьогодні на зустрічах кажу, ви знаєте, що у кожного виборця є два голоси. Є свій особистий голос і голос того солдата, який сьогодні воює за, за Україну. Я вважаю, що е, виборці повинні вибрати за себе і е, за тих хлопців, які б сьогодні, які повернуться і які би когось із кандидатів, кандидатів одягнули форму, дали зброю, когось би винесли, тому що е, саме через тих кандидатів, які йдуть сьогодні, а повинні бути в перших рядах, відбуваються ці події.
Повернуться, да.
Я кажу, я захищала небесну героя родини Небесної Сотні. У нас є адвокати, які захищають сьогодні солдатів і учасників АТО. Я впевнена в тому, що держава буде порушувати права тих, хто повернеться однозначно. Тому я на захисті як простого громадянина, так і тих, хто повернеться сьогодні.
Ну що ж, я дякую вам, Катерина Петрівна, і нагадую вам, шановні телеглядачі, що гостем нашої програми була Коваль Катерина, кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер п'ятнадцять, самовисуванець. До побачення, хай вам щастить.
До